У Житомирі двадцять третього вересня відбудуться змагання з триатлону «Залізна країна». В рамках заходу збиратимуть кошти для Житомирського військового шпиталю, розповів Суспільному Віктор Сокуренко, організатор змагань.
Дуже амбітні цілі, ми хочемо К Т, ось це дуже дорого. Сподіваємось, хоча б на У З Д, це трохи менше грошей. Ну, тобто, а там вже буде видно, що ми назбираємо. Це тільки завтра ми почнемо збори, так, але ж ми будемо їх продовжувати, продовжувати, продовжувати. Тому спочатку спортивна частина, у нас буде триатлон, змагання з триатлону, потім буде демонстрація матчу Ф К Полісся проти Мінаю, якщо я не помиляюсь, проти Мінаю, так. І після футбольного матчу на сцену виходять гурт Козак Систем з благодійним також концертом. У них мета – збір для З С У.
Захід відбуватиметься на декількох локаціях – на Новому бульварі, біля мосту в парку та в гідропарку. Основну сцену розмістять на сходах кінотеатру «Жовтень».
Об одинадцятій ранку почнуться змагання в місцевому гідропарку Житомирському. Там буде етап сплавання. Велоетап буде з гідропарку, тобто по вулиці Чуднівській велосипедисти будуть робити чотири кола і приїжджати ось вже сюди, під кінотеатр «Жовтень». Тут вони будуть залишати свої велосипеди і будуть бігати вже по новому та старому бульвару за пішохідне міст, розвертатися, бігти назад. І потім ось прямо тут, біля кінотеатру «Жовтень», буде фініш.
Окрім українських спортсменів, в змаганнях братимуть участь сім іноземців, розповіла організаторка змагань Юлія Єлістратова.
Маю найбільший досвід, мабуть, в Україні участі у змагань. За своє життя я вже зробила близько трьохсот стартів. Є з чим порівняти, як це відбувається не тільки у інших містах України, як це відбувається у всьому світі і на рівні, на найвищому рівні змагань. Тобто це Кубки світу, чемпіонати світу, чемпіонати Європи.
Марія Кравчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.